І хочу вам показати ось цю білосніжну красуню. Підемо. Почнемо з цієї частини. Фасади М Д Ф фарбовані глянцеві, ручки дуже гарні. Перше, це, це у нас іде вбудований холодильник. Ось як він виглядає. Вбудований холодильник. Далі посудомийка, висувне карго, де можна усе тримати, що потрібно для посудомийки. Та, звичайно, поруч завжди повинна бути база з мийкою. Це зручно. Виконали сміття, завантажили посудомийку, достали посуд посудомийної машинки, розклали його. Це дуже зручно та ергономічно. Далі ще є ось така шафа. І хочу звернути вашу увагу, бачите, це скло з ефектом дзеркала. Ось можна тут і себе побачити, ось так. І коли так наближаєтесь, то бачите, що там знаходиться. Ідемо далі. Далі у нас е, іде зона приготування, варильна поверхня та ось такі шухляди для зберігання. Дуже гарно, коли є можливість робити ось такі великі шухляди, бо увесь посуд зразу можна зберігати усе на виду. І також тут є ось такий портал, тому ось ці шухляди у нас вже йдуть розпашні фасади та полиці для зберігання. Ще одна. І далі у нас йдуть колони з вбудованою технікою. Тут у нас кавова машина, і дуже зручно, що зараз я вам покажу, що кавова машина вона знаходиться ось так в зоні рук. Це зручно при приготуванні та обслуговуванні кавової машини. Далі ось такі великі шафи теж для зберігання. І дещо хочу вам показати, дати таку пораду. Завжди робіть виводи для підключення техніки, щоб вони були у доступі. Ось так ми оставляємо вам таке віконце, і ви можете, якщо що вдруг що трапилось, можна швиденько відключити вбудовану техніку. І тут вже у нас іде вбудована С В Ч і вбудована шафа для приготування. І ще є ось такі зони для зберігання, підсвічування. Та тут вже ось матове скло. Стоп.